Перейшовши через річку Кам'янка по залізному місточку, ми потрапляємо в Егейську долину. Це сучасна локація, створена в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але вона наче продовжує сюжетну лінію центральної частини парка. Тут ми побачимо водоспади Горгони Медузи і Посейдона і зустрінемо цих міфічних героїв, а також Афіну Паладу, Персея, крилатого коня Пегаса та його брата Хрісаора. Володар морів Посейдон – один з головних богів олімпійців, брат громовержця Зевса і бога підземного царства Аїда. Але він жив не на Олімпі, а на дні моря у розкішному палаці. Посейдон ніколи не розлучався зі своїм тризубом, саме він символізує владу над світовими водами, а ще в тризубі є три життєдайні сили – простір, час і розвиток. Афіна – богиня мудрості, справедливих рішень, покровителька воїнів. Афіна Палада уособлювала собою війну чесну і справедливу. Під час Троянської війни вона не раз приходила на допомогу Одіссеєві. Мудрі поради, які давала грекам Афіна, передавалися з покоління в покоління. Пегас і Хрісаор – це міфічні істоти, що народилися з крові Медузи, яку вбив Персей. Пегас, крилатий кінь, був улюбленцем муз і покровителем різних видів мистецтв, танців, поезії, музики, знань. А Хрісаор був піратом і носив на обличчі золоту маску горгони з вигнутими бивнями. У Геріона, сина Хрісаора, був щит з зображенням крилатого кабана. Вважається, що це зображення самого Хрісаора, який міг приймати ту чи іншу подобу. Персей, син Зевса і красуні Данаї, один з найпопулярніших героїв Греції. Про нього збереглося багато міфів, але найвідоміші – це про Персея і Андромеду і про те, як Персей переміг горгону Медузу. З волі богів Пегас, Персей і Андромеда, а також батьки Андромеди Касіопея та Кефей після смерті перетворилися на яскраві сузір'я, які ми можемо побачити на нічному небі.